Вітаю вас! Хочу нагадати, що таке остеохондроз. Дуже багато людей задають такі питання, тому що вони отримують ем ер те-дані, і ем ер тіст там пише дуже всього багато, люди лякаються. Більшість із того, що написано, входить в поняття остеохондроз. Якщо більш детальніше, остеохондроз – це старіння хребта, як не, <laughs> неприємно воно звучить, і входить туди це протрузії, кили міжхребцевих дисків і зміни, які вже виникають після того. Це спондильоз і спондилоартроз, і багато інших змін, <clears throat> уплотнення зв'язок і так далі. Щоб цього не було, до речі, на сьогоднішній день ми маємо остеохондроз двадцятирічного віку, але деякі є, навіть дітки приходять і на снімочках у них є вже зміни в міжхребцевих дисків. В першу чергу це виникає із-за гіподинамії, із-за малої рухливості, тому що е, е, опорно-руховий апарат призван рухатися і все ж таки якісь робити навантаження. Е, в нашому центрі ми маємо унікальну можливість приймати пацієнтів з гострим болем, в першу чергу, з хронічним болем, який дуже довготривало не піддається лікуванню. Ми маємо можливість профілактувати оці всі проблеми, які я назвала. І остеохондрозу не потрібно боятися. Потрібно боятися гіподинамії і відсутність занять. Приходьте до нас на тренажерах Бубновського. Ми можемо надати навантаження і розтягнення, активну реабілітацію без осьового навантаження на сам хребет. Тобто ці вправи може виконати людина, яка має е, гострі болі і хронічні болі на момент звернення в наш центр. Приходьте, будь ласка.